Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, третя глава, з двадцять восьмого по тридцять п'ятий вірш. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони бо мовили, він має нечистого духа. Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього, ті йому і кажуть: ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм: хто моя мати та брати мої? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. На перший погляд може видатись, що Ісус Христос дуже холодно ставиться до своїх рідних, до своєї родини, але це не так. У цій ситуації Господь через таку свою поставу свідомо хоче загострити нашу увагу на іншому. Саме Ісус показує нам унікальну можливість, як стати родиною з Ним. Він каже, хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Господь сьогодні закликає мене, тебе, щоб ми могли розпізнати Божу волю і з Ним стати родиною. Ісус хоче, щоб ми були близько до Нього, щоб ми були найближче до Нього, щоб ми могли відкрити своє серце, відкрити свої рани, щоб Він їх зцілив. Коли ми будемо усвідомлювати, хто є наш Отець, то не зможемо забути, які маємо права і обов'язки. Бог Отець – власник усього, що є в світі. Ми маємо право на все це. Найперше, Бог Отець є володарем Царства Небесного, то і ми маємо на нього право. Наше розуміння цього буде вдосконалюватися, якщо усвідомимо, хто є наш Отець і чиї ми діти. Господи, я Тобі дякую за те, що Ти мене називаєш своєю дитиною. Дякую, що Ти моїм Отцем. Допоможи мені, щоб я була гідна своїх вчинків зватися Твоєю дитиною. Амінь.